Вітаю, друзі! Якщо так сталося, що вам потрібно виконати завдання знайти рівняння дотичної до функції в точці, то це відео саме для вас. Зараз ми швиденько розберемося з, з рівнянням дотичної. Загалом вам потрібно пам'ятати лише одне, одну формулу, що рівняння дотичної формується як f від x нульове плюс f' від x нульове помножити на x мінус x нульове. Що саме по собі являє дотична? Дотична – це та пряма, яка має лише одну спільну точку з вашою функцією. Ну ось, наприклад, синьою позначена якась функція f від x, і нам потрібно знайти рівняння ось цієї червоної прямої, тобто от саме рівняння оцієї дотичної, яка буде у нас зустрічатися якраз в, в точці з абсцисою х нульове. Тобто, по суті, нам потрібно рівняння прямої отримати в, в кінці кінців. Що у нас тут що? Дивіться, якщо у нас є f від x нульове, це означає, що вам просто у функцію потрібно підставити абсцису даної точки. Далі ви бачите f' від x нульове. Ось це у нас має дуже великий зміст. Оця похідна від функції, в яку підставили конкретну точку, вона іще інколи називається кутовим коефіцієнтом прямої. Тобто це те, що відповідає за кут нахилу нашої прямої, під яким кутом. А саме це буде ще тангенс кута нахилу цієї прямої. Тобто, якщо ось тут кут альфа, то тангенс цього кута і буде ось цим числом, яке співпадає з похідною в точці х нульове. Тож, давайте зробимо декілька основних кроків. Для того, щоб знайти рівняння дотичної до функції в точці, вам потрібно зробити три кроки. Перший – це просто знайти f від x нульове. Тобто жодних похідних, нічого такого, вам просто потрібно взяти, підставити в вашу функцію точку, яку вам дали. Тобто замість х я пишу мінус один. Мінус один в четвертому, мінус три помножити на мінус один і плюс два. І це все порахувати. Мінус один в четвертому – це у нас просто один, мінус три на мінус один – це плюс три і плюс два. Маємо шість. Тобто шість – це ось це число, яке ми вже будемо підставляти ось сюди. Далі нам потрібно з вами f' від x нульове, але перш ніж нам потрібно знайти похідну в точці, нам потрібно знайти просто похідну від функції. Тобто другим кроком ми знаходимо f' від x, тобто просто похідну від даної функції. Похідна від x в четвертому – це чотири ікс в третьому, похідна від мінус три ікс – це мінус три, а похідна від просто числа нуль, то ми навіть його і не писатимемо.
Далі, третім кроком нам треба зробити f' від х нульове, тобто взяти і підставити в оцю похідну, яку ми тільки що знайшли, точку, яка нам була дана в умові. Тобто, по суті, це f' від мінус одинички. Ставимо замість х мінус один, тобто чотири помножити на мінус один в третьому і мінус три. Мінус один в третьому – це мінус один і буде. Тобто чотири помножити на мінус один і мінус три – це у нас буде мінус чотири мінус три, тобто мінус сім. І це число, яке ми будемо підставляти ось сюди. Далі потрібно розібратися, що ж підставляти замість х і х нульове. Х – це залишається позначення, тобто нам потрібно отримати на виході рівняння прямої, а в рівнянні має бути і х, і y, тобто замість них ми нічого не підставляємо, а от замість х нульове доведеться підставити ось це значення, яке вам дане в умові. Тобто тепер ми можемо формувати вже нашу відповідь, тобто наше рівняння прямої. Пишу y дорівнює, замість f від х нульове ставлю шість, яке ми знайшли. Далі замість f' від х нульове ставлю мінус сім. Далі х залишається, х нульове ставлю мінус один. І трошечки спрощую це все. Тут у нас шість, плюс-мінус це мінус сім, тут х плюс, е, мінус на мінус, це ж у нас плюс, тобто х плюс один. Ще можна відкрити дужки і звести подібні доданки. шість мінус сім х і мінус сім. Остаточно виходить мінус сім х і шість мінус сім – це у нас мінус один. Ось це шукане рівняння дотичної. Зверніть увагу, що саме число мінус сім, це значення похідної функції в точці, якраз співпало з числом, яке у нас знаходиться біля х. І це нормально, так завжди буде, бо це кутовий коефіцієнт прямої, це тангенс кута нахилу, під яким наша дотична проходить відносно вісі О Х. Ну, загалом то це і все. Три прості кроки, які потрібно зробити для того, щоб отримати рівняння дотичне. Спробуйте самостійно знайти рівняння дотичної до ось такої функції і перевірте себе в телеграм-каналі «Математика на дванадцять». Ну а я бажаю вам гарних оцінок і до зустрічі на моїх наступних відео.